Що у вас не вийшло або що вас здивувало?
Мене здивувало те, скільки це коштує. Я відклала всі свої думки про книги, мені не треба, я видам буклет. <laughs> Це дуже дорого, причому кожна дрібничка має свою фінансову вагу. Вибір паперу, вибір розміру. Це розмір, який співпадає там з іншим журналом. Якби ми хотіли зробити його якимось більш унікальним, це могло б коштувати на тисячі, мабуть, більше, просто тому що більше паперу, інша складність вирізання, інша технологія, і там і всілякі інші штуки, які теж тягнуть за собою якісь додаткові бюджети. Працювати в фігмі вважається серед видавців такою собі історією, тобто та мовітон, і, ну, власне, добре, що з нами були тільки дуже вічливі і приємні люди, а так би ми почули про себе, да, ми, звичайно, як повні нубаси зайшли в цю професію, а Захар Кривошия, верстальник, зробив нам все це в індизайні, все круто, дякуємо йому.
<laughs> Мовітон.